Ранок. Я сьогодні не пішов до великого лісу. Ось 4 вже знайшов, маленький відчистив. А вирішив походити біля хати недалеко, тому що я прокинувся вранці, 5 година, моросить дощик. За вікном темей. І я думаю, а та не йду я сьогодні поки що до лісу, піду пізніше. Йду біля хати, тому що, кажуть, тут дуже багато грибів, то йду подивлюся. А піду в ліс, як буде трошки видніше, бо коли така пасмурна погода, то в великому лісі взагалі нічого не видно. Зараз іще бачу одного маленького. Та думаю, походжу тут, подивлюся, чи тут щось вдасться назбирати. Ой, я його загубив. Чекайте, чекайте. Ага, ось він. Ой, там такі двоєчка така. Думаю, походжу тут, позбираю, а в ліс піду зараз. Ось ще один такий манюсінький. Цей теж візьмемо. Бо коли темно в лісі, то і гриби не гарно видно. І якість відео буде дуже погана. Ну і, можливо, десь тут не познаходили великі грибочки, то щось то і я знайду. Ну, зараз поглянемо. Почищу ці і буду йти далі. Ну, що знаю сказати, малесеньких грибочків є, я знаходжу періодично. А ось такий трошки більший грибочок не завжди попадається, бо, ну, зрозуміло, тут їх видно здалека, але трошки я вже знайшов. Їх видко здалека, і люди їх без проблем знаходять. Людей ходить зараз на гриби шалена кількість, ну, бо всі хочуть набрати, поки є гриби. Але з часом грибів буде і так ще багато, а люди вже ходити так не будуть, бо їм вже буде достатньо. Ну. Опа, ще два. Ще два, дивіться, які гарненькі. Ну, грибів багато. Ой, три, тут ще третій. Грибів багато, то слимаки не встигають їх погризти, і вони такі ось чудові. Молодесенькі. Ота ще один. І там купка листя зараз, може, ще й під нею буде. Ну, зараз поглянемо. Опа, так. І під нею також є. Ну, такі підозрілі купки завжди провіряємо. І буває багато випадків, коли гриби там є, як зараз. Ну, ось така ще краса. Забираємо, шукаємо далі. Я так говорю потихо, як відчувається, як без настрою. Насправді настрій чудовий, але грибники кругом ходять, то я не хочу галасувати і показувати свої емоції. Але грибалка, як бачите, файненька. Гриби файненькі, тому продовжуємо. Грибалочка моя проходить чудово, грибів у мене вже є файно. А зараз ще одна чудова знахідка, ось такий білий грибочок. Ну, чим густіші зарослі, якась корчуля, тирня, то тим гриби більші. Ну, можна знайти. А там, де я ходив внизу, то там взагалі випололи капітально. Ось такий. Знайшов такого ще, сперед ним ще двох меншеньких. А зараз ось у мене ще два тут такі непогані екземплярчики. Ну, грибів у нас важко много назбирати, тому що грибників дуже багато. Всі хочуть назбирати. Ну, то й зрозуміло. Але не тільки біля хати, і в великому лісі. Весь ліс заполонений грибарями. З одного боку одні, з другого інші. Ну і не можна так назбирати, як десь показують фантастичні такі купи, де багато гриб на грибу. У нас такого практично не буває, дуже-дуже рідко. Це якщо десь хтось не зайшов або ви перші потрапили на місцину. А так, фактично той пробігся, декілька грибів знайшов, тот, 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 і великих куп немає. Ну, так треба збирати по чуть-чуть, по чуть-чуть і назбирувати. Але хотілося б так хоч 50-60 штучок зразу. То би було файно, правда? То б був контент. Ну що, чистимо. Так, два чурячки, о, три. Три. І в ожиню. Знов знаходжу такого білого грибочка. Ну, бачите, в ожині їх не видно і можна знайти й побільше. Ось такий. Але треба теж ходити, вдивлятися, бо не завжди теж видно. Треба ще з правильного ракурсу зайти, щоб видивити. Ну, попадаються, попадаються грибочки частенько. Знову у мене було три знахідочки, які не знімав. І зараз у мене ще плюс дві. Ось такі. Ну, цей гарненький, думаю, показати такого треба красеня. Ой, дивіться, ще манюсінький, його прикриємо. Ну, ось такі знахідочки. Тим часом в кошику вже геть-геть піднялось добряче. Ну, дивлюся, тут листя таке дубове, високе лежить, то не дуже видно в ньому. Зараз тут трошки походжу по тих зарослях, подивлюся. Ще один грибочок, ось такий невеличкий, але зніму трошки. Хоч по через два гриби буду знімати, бо я вже ось скільки набрав, а кадрів зробив декілька тільки. Ну, я ще зараз походжу трохи та думаю, що ще файні знахідки будуть. Але це теж файна знахідка, подивіться, який він чудовий. Ось які, це молодесенькі файні гриби. Ну, на сушіння вони дуже зсихаються сильно, але ну що робити.
Уже сьогодні тут проходив, коли заходив в ліс. Зараз виходжу, бо йду в іншу місцину. Дивіться, в траві ледь краєм ока його помітив, ось такого. Начебто й забарвлення таке аж прям червоненьке, що мало би бути його видно, але в траві все одно було важко його видивити. Ось такий грибочок. Файно. Перейшов у іншу місцину і вже перша знахідка. Ось такий. Маленький, молоденький, але думаю, покажу вам. Ось такий, бо сонечко почало світити, вже 7 година, сонце світить, і тому гриби стає краще видно бути. Я ж кажу, треба ходити в ожину, лазити по ній і знаходити ось таких красенів. А то я ходжу туди по відкритих місностях поміж ліщини, то там немає взагалі чудових грибів, там десь по маленькому, що ще не знайшли. А ось такі більш-менш хороші екземплярчики треба шукати в ожині. Опа. Не ловить фокус. Ось такий. Ага, ось так. Файний. Так, гриби я вигрузив, бо не хотів носити майже повний кошик. І пішов ще одну місцину подивитися. Дивіться, якого красеня знайшов. То справжній суперський гриб. Опа, там ще маленький, але... Оп! Зараз його дістану. Але маленький такий ніякий, його треба буде відрізати. А така грибинка є. Файний. На сьогодні це, мабуть, самий симпатичний. Поки що. Треба було зранку зразу сюди йти. Дивіться. Я знайшов вже тут 4 гриба. Ну, 3 з них такі красені капітальні, що ще такі 3 і в мене буде стільки, скільки я там зібрав. Опа, подивіться. Ну, цей ще побільше того попереднього. Ну, але той симпатичніший, бо біленький. Але і цей дуже гарний. Обидва гарні. Взагалі всі гриби гарні, бо сезон. Гриби файні, не поїдені, чистенькі. Аж радуюся. З цього місця й треба все-таки було починати полювання, тому що, дивіться, вже четвертий такий здоровезний гриб. Я сам в шоці, що тут ніхто їх не познаходив. Ну, ось які грибочки. Клас. Клас, клас, клас. Шукаю тут поблизу далі, бо раз тут є, то може бути ще. Та ви що? Якась фантастика. Дивіться. Що то за краса? Не вірю. Не вірю. Де всі грибарі? До речі, сьогодні нікого не зустрів.
Так близько прям. Там проходили якісь, але прям близько нікого не зустрів, тому що щось мало грибарів, я не знаю. Я так потиху говорив собі, думаю, щоб грибарі мене не чули, що я тут галасую, сам з собою розмовляю, а по суті нікого вже й нема в лісі, я тут один. <laughs> Ну. Так, ну що, знайшов іще з десяток грибів, уже не знімав, ось тут, в принципі, лише цей один найбільший, інші ось такі маленькі вже. Ну що, загалом полювання видалось сьогодні прекрасним. Ось стільки два рази назбирав, бо перший десь стільки теж було в кошику. Зараз викладу вдома і ще вам, якщо не забуду, сфотографую, покажу всі разом. Ось така краса.